Ця нагорода, вона є всьому нашому колективу, який працює, який намагається, і в цей складний час ми стараємося якісно робити свою роботу і підтримати країну, яка воює, яка бореться. І слава Збройним силам!
Ми сьогодні маємо можливість змінити підходи до патріотичного виховання. І це така, ну, патріотика така конкретна, вона от пов'язана з нашим батьком, з нашим вчителем, який воює. І ми бачимо от поряд з собою цих героїв.
Освітянин – це не професія, це стиль життя. Це те, що ви віддаєте дітям, ви цим живете, ви бачите, як зростають ваші учні, ви бачите, як вони стають дорослими, бачите і радієте за них, коли вони здобувають освіту, коли вони показують гарні результати вже в роботі, ви пишаєтеся ними. За це вам низький уклін. Хай Божа Матір Покрова захищає Україну і хай наші діти забудуть, що таке звук сирени, тривог і що таке навчання в бомбосховищах.
Від імені солдатського, сержантського та офіцерського складу другого штурмового батальйону третьої штурмової бригади хочу сказати вам величезне дякую за ті пташки, ті мавіки, які ви зібрали, які ви передаєте нам.
Дуже багато педагогів не відчуває своєї ролі в цій війні. А я вам скажу, вона неймовірна, тому що переможемо ми на полі бою, а не дай Бог програємо покоління українців, ми втратимо все. Тому я дякую за вашу роботу повсякчас.